Сьогодні цілий день спостерігаю за тим, що коїться в Верховній Раді. Сьогодні наша фракція і ще деякі депутати блокують трибуну. Петро Олексійович намагається достукатися, намагається надавити на самі болючі точки. Всоте розповідає, що Московський патріархат – це філіал ФСБ в Україні. Але вони не чують. Позаду Стефанчук відверто рже.
Блокуючи сьогодні розгляд цього питання. Це буде промовисте голосування, і кожен українець зможе побачити політику, хто син його по духу, а хто по духу сучий син.
Просто видно на відео. Попереду депутати коять, що вони хочуть, вони не чують, тому що вони з цих ФСБшних рук годуються. Тому що вони живуть в Україні територіально, а насправді це не їх земля, це не їх зовсім країна. Їм все одно, їм оцей мемчик, какая разница, це вже не мемчик, це стиль життя. Їм какая разница, що тут буде. І тому вони не будуть голосувати і виносити цей закон на голосування просто тому, що їм какая разница, що тут буде. А московська ФСБшна церква їх годує. Так от, честь команді «Європейська солідарність». І мені вже, ви знаєте, написали, що наша команда, вони нечисть, і що в нашій країні це ми нечисть, а не інші депутати. Так от, нешановні, ні. Це ваша країна зараз знедолена, це вашу країну здали на поталу ворогам і намагаються здати й домовитися посередині. Це в вашій країні гинуть хлопці. Ні, не в вашій, тому що вам яка різниця, в якій країні жити. Я дуже прошу наших депутатів додавити це питання і щоб все ж таки на наступному засіданні Верховної Ради це питання було вирішено в пользу України. Слава Україні!